Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні готуємо сливовий пиріг. М'який, пухкий, ніжний та надзвичайно ароматний пиріг принесе радість вашій родині. Отож готуємо. До вершкового масла кімнатної температури додаємо цукор, ванільний цукор та дрібку солі. Збиваємо міксером до білої пухкої маси. По одному вводимо яйця. До просіяного борошна додаємо розпушувач, перемішуємо та все це додаємо до тіста. Перемішуємо на низьких оборотах міксера. Тісто повинно бути як густа сметана. Готуємо форму, застилаємо дно пергаментним папером, боки можна змастити вершковим маслом та притрусити борошном. Викладаємо тісто, розрівнюємо, готуємо сливи, розрізаємо навпіл, виймаємо кісточку. Сливи повинні бути солодких сортів та тверденькі. Викладаємо зрізом доверху, ось так. Притрушуємо зверху цукром кожну сливку. Випікаємо в заздалегідь розігрітій духовці до 180 градусів 35-40 хвилин. Даємо ще постояти в формі 20 хвилин. Перевертаємо, знімаємо пергаментний папір, даємо трішки охолонути ще та нарізаємо. І до чаю всіх гукаємо. Всім смачного! Готуйте та смакуйте! Щиро дякую за перегляд, за вподобайки та коментарі. Хай буде смачно на вашому столі, хай буде мир на нашій рідній землі. Бажаю миру, добра, благополуччя в ваших родинах. Все буде добре і все буде Україна!